Ольга Полюк розпочала свою спортивну кар'єру у 5 років із занять гімнастикою. В 14 спробувала свої сили у фрістайлі і вже досягла чималих успіхів у цьому виді спорту. Вона єдина представляла Рівненщину на 21-х Олімпійських іграх у Ванкувері, але з призовими місцями, як і у колег по збірній, у Ольги не склалося.
Велике психологічне навантаження. Не вийшло так, як хотілося. Я збираюся далі продовжувати займатися спортом і в Сочі хочу виступити достойно.
Попри постійні збори та тренування, Ольга вдало поєднує спортивну кар'єру з навчанням у магістратурі Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Є фавориткою і прикладом для наслідування серед студентства, розповідають педагоги.
Вона дуже успішно навчається. Їй трошечки не вистачило, одна лишня четвірка для того, щоб одержати диплом бакалавра з відзнакою.
Може би, і спробували наші студенти робити в своєму фахові, в журналістиці, в біології, в хімії, тобто старатися робити так, щоб досягти того, чого поставила перед собою Оля.
Нині Ольга готується до наступної зимової олімпіади. Впевнена, через 4 роки їй пощастить більше. Олена Смірнова, Анастасія Кукліновська, Юрій Кобів. Новини Рівного.